Наш Бог, що можемо слухати, <clears throat> що можемо кожний день читати Слово Твоє, що можемо вникати, яке учить, обличає, наставляє, освячує і очищає, і веде до вічного життя. Научи нас бути слухняними до голоса Твого, до голоса Духа Святого. Дай нам внимати всегда словам Твоїм, які дають нам чистоту внутрішню нашого серця, чистоту нашого духа. І научи нас в нашому житті бути послушними образу Сина Спасителя Ісуса. В ім'я Ісуса молим. Амінь.
Амінь.